Всім привіт, я всіх вітаю на моєму відео. <laughs> Сьогодні у нас буде дуже такий випуск прикольний. Ми, мені доб'ємо тридцять три косаря і Хантеру доб'ємо Ворона на двадцять п'ять.
Мені тридцять три дадуть?
Ну, точніше, вернемо.
А, монет.
Монетки, да. Кого мені... Ми вернули в минулому відео Шелі, тому можна зараз пробувати Спуйка вертати.
Ох, є!
Або можна ще попробувати Була.
сімдесят кубків.
Як думаєш, кого Спайк?
Тати, дев'ятнадцять кубків.
Я вже Спуйка.
Всього лиш. Всього
І ще й серію побід просрали.
Всього лиш дев'ятнадцять кубків.
Всього.
На п'ятсот плюс. На скільки плюс? На шістсот плюс. Чи сімсот плюс.
Чому мене не жметься?
Я не знаю.
Не було не жметься.
Я вже граю.
Мене ж лагає.
Перезайди в
Да.
Там, там гіперзарядний Ріко.
О. Отой монарх?
Я такий, ні, це не той.
А.
Або, або та, не монарх, а той підземний.
Мост. А, то монарх вроді.
Вау! Вау, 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 вау! Ой, ой!
Хантери дотримуйся, будь ласка. Ладно, може і не дотримуватись. Я тобі...
Але там крики! Ти диви, сидить!
Сиди! Боже, що є Ріко той.
Вони банки, знаєте, збирають, ти маєш здихай, він підбирає.
Мудро.
А то во там той, той гіперзарядний. Ну, все, все, він походу.
В ну, ну-ка, ну хоча.
А в мене гіпер є. Він той.
Боже, ну тут тупо. Дурний. Дурний. Так затупити.
Ой.
Ну, да, по- понятно, чому то.
Що там?
Два кіла кинув.
Ага.
Якщо, ну, знаєш, було б більше банок.
Ну.
М.
Ну? Хантери, та грай, де ми зараз слиємося. Хантер...
Зато вирвав траву. Ой, як воняє!
Хантер в мене... Руки понюхай.
Я нюхав.
Нюхач. Як дізгану в стінку.
Дома. О, міна.
Воу, стій. Та міна поїхала.
Або не знаю.
А мені правильно. Дізган жорсткий. А там ще кіця є.
Є мінус команда.
О, хорош. Бляха. Ну я вже тоді ліпше валити буду.
Йой!
О!
Але там та кітя здохла.
Ой.
Тут, тут, тут ховайся!
Тут. О!
А там безохорси тебе мене спалило. Ого!
Якийсь дурний. Дурника.
О, де це?
О, то той, що, то той, що банку профукав.
Та ще кітя!
О. Що?
Та я нічого.
А. Ти все добре?
Тобі там що багато? Всього лиш двадцять сім.
Ага, значить два топ два. Я зрозумів.
Ой, сімнадцять. сімнадцять, да, сімнадцять.
Да, два. Один топ один і два топ... Ой, ой. Один топ один і один топ два. Буде файненько.
Що там гамно?
О, воно буде пукати. Та, боже, фу. Ми з ютубу позориться. Це буде добре.
Інакше ніяк не буде, так тільки так, тільки так. Ми доб'ємо собак.
Сигма. Там чел купив сігму за сімдесят гривень.
І
Ви бачиш?
О!
сімдесят гривень на то потратив. Великий ящик.
Оу!
О!
Ой, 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 ой.
Мені б ульту було файно.
Труйся.
Труся. Там грей.
Ай. Ой, та труйся. О, попав. Вроде. А, ні.
Сімі роулі.
Він там
Опа.
Капубара! Та мінус у нього.
Боже, якби в Brawl Stars добавили капибар.
Ой, третя сила в нього.
Все буде добре. Сіга.
Банок має.
Все буде добре, бляха. Там габа типу мене стрибнула. І нічого не добралося. Тепер у нас по дев'ять банок.
Ну, он то жорстко.
А давай.
Ларі, Ларі, здихайте.
О, добре, що мене тапок не хіл.
Мінус, мі, мінус.
Слава Богу.
Та боже, ну де три?
О, все. Все, то тут топ один.
Я тоді на другу йде на бабу.
Чиназис. А то фай...
Так, ще топ-два, ще хоч топ два.
А то я розумію. А то я розумію, файненько у нас ігра, ігри йдуть.
Але ліпше, що ми в топ один.
Це то було.
І тоді ми вже в тебе буде тридцять три.
А.
Монетки забереш. Скільки там?
Типа.
Три сотні, да?
А, точно.
тридцять три.
тридцять три, так. А, та, три сотні.
Зато тепер тут трави немає, вирвав майже все.
<laughs> І тепер руці валяють, і тепер ти нюхач.
Ні, нормально.
І тепер ти нюхач.
Там Френ.
Ей, клас. Бляха, Спайк мені навіть трошки ся сподобав. У мене щось гарбузяка асоціюється зі Спайком. Хантер мені допоміг зламати банку.
Ой, там Франко чотири!
Банки?
А, чотири.
А. Мені почулось Френка.
Ми за чотири граємо!
О, капець.
За чотири забив!
Капець.
А чотири забив. Ясно.
Габусю трошки забув. О, хілить.
Я
Хілить.
все, не злий.
Міша! До мене в гості завітав Міша.
Паштет.
Та...
О, о, о!
Ну?
Там Габи десять банок.
А в нас по шість. У нас в сумі більше.
Якщо би її забити,
Ну, будемо хіба її дамажити трошки.
мали би одинадцять.
Бо з нею в команді ніт нульова буде.
Та тут і Франк епоху ходить по краям.
Ох. А чотири?
Так.
О?
Воно там Діма файно зносить.
Ну, ох.
Візьмемо поко.
Все, сюда, сюда, сюда. Ухилянт. Ой, він мене замедлив на всю. Ой, ну нічого. А ну.
А ну буде, буде.
Та було.
Є, рівно. Ну як, серія, привіт, да.
О.
І тобі вже якраз рівно буде.
Ага. Та вернув. О, та?
А, ні, ні.
Навіть більше?
Навіть більше, ага.
А, реально. А, точно, в тебе ж габа була злита. О, все, я апнув тридцять тисяч. Давай ще вернемо габу мені і заверш...
Мені знаєш, кого треба вернути?
і завершимо відео.
Дивись, Сурджа і Фенга і там далі.
А, ну тут то що таке. О, сюрж, то імба така буде. Зараз ми на easy вернемо. Друзі, а ось вже і ласткатка до ворона. Ось Хантер там щось написав, ой. В чаті. Значить, заходимо у гру. Ой, ви би знали, скільки мені мороки той ворон зайняв. Зараз ласта гра просто. Дуже надію, що вийде. Дуже-дуже. Ми зараз з Хантером порозходились. Ми... Може, я і в кущах буду сидіти, просто я вже півтори години того ворона не можу апнути, я вам чесно скажу. У мене стільки неудачних дублів було. Це просто капець. Зараз у мене дуже великий шанс є їх апнути його. Ось тут є банки. Я реально, може, по кущам буду сидіти. Ой, у нас вже по чотири банки є, то вже добре. А я зараз йду десь в край, до краю ближче. Все, буду отут сидіти. Зараз ми ще підемо знімати відео по Майнкрафту, у нас якраз зараз світло включили.
О, файно вийшло з дізганом. Ну йой, ну що ти хочеш? Дурне. Угу, оправдав ланік і прапор в ніті. Ну, що там Хантер? Він щось на центрі там чудить. На жаль, ми зараз не по дзвінку. Уф, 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 Хантер комебак. Жорстко. А ну, давайте йдемо на ту Лілі. О, вольта товче. Слушати, уц, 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 уц. Боже, який я радісний. Те, що вже нарешті я зможу того ворона вернути. Він мене капець як бісить. Зараз зразу, коли дограємо, я піду знімати Майнкрафт. Ой, двіжняк, двіжнячок. Що там? Опа! Все, ми вже несли. Ну все, тут я вже гарантовано апну. Ще й так красивенько. Хантер зараз має добити Едгара, я надіюсь. Ой, але в нього дев'ять банок. Тоже добре. Якось так тупо здох. Ну, чи назис. Отак вова ми апнули. У мене чотири кіла, одна смерть. В Хантера так само. Не, у нього смертей просто не було. Значить, ставимо, давайте поставимо йому лайк. І я завершую відео. Дякую, що ви подивилися, не полінувались. Ставте лайки, підписуйтесь. Це було чудово. В нас ми стільки його апали. Значить, бувайте.